Всім привіт! У нас сьогодні буйний вигул всіх чотирьох. Крістіна, не тяни. Ой, дивіться, дивіться. А ця вже яка чемна, хоч до рани прикладай. Да? Да? Да, да, да. Ти така, ти така лисиця, хитра, скиглиш. Так, чекай, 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 бо наступила. О, супер. Тут Лоліта. <laughs> Герда любить валятися. Вони сьогодні, як на цьому. На-на-на-на-на-на-на. Сиди, ходи. Підтяни, підтяни Нолу, Кароліна, щоб вона не це. Ми сьогодні всіх вивели. Зараз. У нас ще такого не було. Куди ти? Все, туди йдемо, в цю сторону. Да? Кріс... Лена, підтяни, будь ласка.
О, вона поміняється.
Да, поміняємося. Дивіться, всі чотири у нас сьогодні вигул всіх чотирьох. Зараз трошечки дощ іде. Зараз фокусується. Ай. Зараз, вибачайте, бо вони й дергають. О. Чого ти скиглиш? На, на, на. Дивіться, тут ці. Що ти, чуть-чуть? Дивіться, дивіться. Герда з Лолітою. <laughs> Дивиться.
Наоборот, кладе свою морду.
<laughs> Дивіться, дивіться, що вони. Вони сьогодні сковзаються, як на лижах, як на катку. Вони, їм нравиться розбігатися і просто скользити по снігу. Просто скользити. І от вони отак граються сьогодні.
Ну, давай, давай, так не надо.
Ну.
Да, да, це Нола, бачиш? Нола любить.
<laughs> Вдарила опять мордою.
Голову не нахиляйте.
Опять. О.
Короче,
Може, приклади снігу зразу. На, на, на. А, ой, опа, опа, опа.
Герда.
<laughs> Попалася? Попалася? Дивіться, які вони раді, що їх всіх чотирьох одновременно. Дивіться, як вони граються. Обережно. А ця запуталась на моталці і покусує, дивіться, покусує Крістіну за руки. Покусує, покусує. Обережно, обережно. Їй щось, щось не понравилось. Витягни з цієї. Через шию просто витягуй. Сюди, за руку візьми.
А где она?
Тяни, тяни, чекай, чекай, бо ця. <laughs> Дивіться, кусає її за дупу.
Присихає завжди, пересихає, а тепер Нола.
Фу-фу-фу, фу. <laughs> Зараз ця знов стукне, Лена. Дивіться, як вона кусається, мале, яке противне. Нола ще вам покаже. Обережно, обережно, обережно. А ну, Нолу відтяніть, бо вона загризе когось. Крістіна, підтяни собаку, підтяни, підтяни, підтяни.
<laughs> А ну, Ленчик, якось повернись сюди, Лен. Лен, отак. Вони... <laughs> Дивись, як вона пригає. А ця, дивіться, бульдозер вчорашній. От вона так рити любить, рити. А ця вже додому хоче. Ти чого скиглиш? Ти чого всі граються? Всі граються. На маму, на маму. Всі не всі, я на маму, каже, пригай. Да, да, Ртунчик, Гердочка.
Дениско, ти, будь ласка, дивись в камеру.
Дивлюсь, дивлюсь. Давайте, я буду. Лена жалується, що я погано знімаю, бо тому що я відволікаюся. Да? Я хочу зняти, як вони весело граються, але... Що? Вухо? Тіті, тіті. Дивіться, всі віддихають.
Наконец-то Лоліта устала.
Щас, щас, щас.
Походу, от-от буде ідеально їй.
Я вже в руку замерз, погрій мене. Я вже в руку замерз. Да?
А так тобі. Нола, успокойся, ти вже чересчур сильно сьогодні.
<laughs>
Спать буде. Лоліта на голову.
Я змерз вже. Велишка. У нас такий дощ. І такий сніг, і дощ.
Диви, вона спеціально до неї не
Завтра голольот буде. Дивіться, дивіться, як до, до Ноли заривається. Ти що ж? Тут не лежи мені ногу.
На Лоліту зла. Та я постійно.
Герда лапою прижме ногу і все. Дивіться, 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 як боксер. А Кароліна відходить. А він...
Та сама боїться, ну, вона ж перший раз.
Дивіться, як вони дурачаться.
Але ось дивіться, розмір Лоліти, хто не вірить, що на вісім кілограм, і розмір Герди. Вона на двадцять.
Да, теж вісім кілограм. На, на, на.
двадцять кілограм.
Ні, Лоліти і Ноле.
І Герди.
Я про Нолу говорив.
Та Нола нам не треба знімати.
Що ці дві... Ой. <laughs>
Люди пишуть, що Лоліта більше важить. Подивіться, ось Лоліта і більше собаки.
А ну, сидеть.
Вона мала. Вона просто
Лолита, сидеть.
Да, вона наполовину менша.
пухнаста дуже.
Герда.
Герда, вона пухнаста.
Дивіться, дивіться, ця буянить уже. А, ща, ща. Ось, путі, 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 ті, ті. А ця рівнує, ця рівнує, просто рівнує. Ти чого така рівніва? Чого така рівніва, а? Ти хочеш, щоб тобі внимання, да, вділяли?
Вона нічого.
Що тобі не нравиться?
Так, отошла.
Що тобі не нравиться? Що, що тобі не нравиться?
Отошла.
Я буду і тут, і там знімати. Що не нравиться? О!
Мола, отошла.
Не пригай на мене так.
Ну, да, да, да,
<laughs> Що, що, малишка Нола, малишка Нола. Ти чого кусаєшся? Ти яке противне? Ти чого кусалася? Ау, ау. Ау. Підтяни її, щоб. <laughs> Дивіться на Лоліту.
Ніколи в житті не сиділа.
А ця така, ну, вона буде на все невеличка, бачиш, вона така.
Бачите, вона скалиться, чуть-чуть.
Да, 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 вона каже, що а ця ні, вона вроді нормально.
Куда, куда? Ти до Крістіни хотіла? Ну йди до Крістіни. Ой.
Розміром. Дивись, ця не така. І ця йде якось тут.
Тихо, тихо, тихо. Ой, тут сплетення, сплетення поводков пішло. Так, Ленчик, передаю тобі естафету, ти трошки знімай, бо в мене рука відмерзла, права. У тебе якась тепла рука є? Ой.
Так, це наша Лолітка. От бачите, який її розмір. Ну, дійсно, на відео вона виглядає більше. А ото Грета сидить. Дивіться, от. О! Перестань. Ну, тому що мені дали камеру, і я собаку, яка дуже любить бігати.
Давай, я. Так, Лоліта, Лоліточка, Лоліточка.
О, а там у них свої якісь відносини.
На, на.
<laughs> Лоліта пресувала Нолу, гралася, знаєте, тепер Нола лишила.
Дивіться, як нюхає Кароліну, бо вона хоче. Що ти на неї дивишся? Не отстань від неї, отстань! Дивіться, щось шукає, щось вони там.
А Герда їсть сніг, і, коротше, їй все нравиться в цій житті.
Дивіться, як вона сидить.
І вони гарненько граються з Лолітою. Це дуже добре, бо Герда і Лоліта, вони їдуть разом, то їм треба дружити. І у них з цим все добре. Не цікаво, бачите, якого розміру Герда? Яка маленька Лоліта. А до Грети щось там пристає. А Грета може
Вони мене зараз розорвуть.
сказати, що недовольна <laughs> таким розкладом, таким активністю такою.
О, Лена вирвалась, вирвалась.
Нічого, нічого, вона не втіче. Ну, зараз піде Нолу трошки. Диви, диви. Ну, Лоліту можна спокійно відпускати, інших то я не ризикую, а Лоліта виросла у нас, то вона точно нікуди не піде.
Герда вже так від'їлася.
Да, бачите, немає бочків, в неї немає костей.
Вже костей.
Да. Гарненька собачка. Ми вже будемо йти назад, прощаємося з вами. Ось таке у нас сьогодні було відео цікаве, грайливе. Ось там всі <laughs> Денис і наші друзі, які сьогодні допомагали нам в вигулі собак. Все, йдемо їх готувати, годувати і будуть спадки. Гарно сьогодні будуть спати, це сто відсотків.